Ха-ха-ха. Сьогодні я щасливий. Каву несе мені жінка. Добре, добре ранок.
Щасливий. Добрий ранок.
А так не я повинен тобі носити постійно, а ти мені. Постоянно. Тако заповни.
Ти мені скажи, щасливий ти розкошник, ти що з самого ранку на городі вже робиш? На.
Дивись, що я роблю.
Що?
Прийшов відкрити, щоб ти тяжко стекла не піднімала. І подивитися, чи є цибуля, бо ти ж сказала, сьогодні я вже буду щіпати.
Да?
А там одна чи дві зійшло.
<laughs> Щіпати ти ще сьогодні не будеш. Ти давай коробочку роби, бо вона тобі зараз як чкурне вгору.
Ну геть сосна, ну це ж не квітки дві, ну в лісі мало дерев, ні, воно і треба. І де? В парнику насадити.
Сосна, сосна.
Капуста, це не капуста, а шавель якийсь. А це чуєш ось до що ці петрушка чи як це їй зійшла? Ні, окріпиться це сходить. Огірки он посходили. І одна редиска на всей парник. Ей! Хазяйка.
На!
На, не хочу.
Іду показати вам ранню пташечку. Доброго ранку і доброго гарного дня. Світлого, сонячного, мирного. Друзі, глядачі, відвідувачі. Рання пташечка. <laughs> Чого рання? Тому що... О, балабай зараз. От балабайчик. Балабай, йди сюди. Не зайшли вони у хлів вчора дві. То вони вже сьогодні одна тут по садочку кричить, інша десь на даху кричить. А я вже собі думаю, мала б піти у хату, але ж ні. Ой, що в мене сходить. Це сапка, сапка, потрібно обсапати і потрібно обставити. Бачите, я понасаджую, а потім же ж і сама не знаю де. А виявляється, в мене тут ще дещо сходить. Ой, то добре. Але це йду показувати, подивитися і показати, як там морозничок почувається. Я його посадила, трішки ось так припідняла, а то він... Тікай, балабайчик! Бо буду бити, тікай. От. Нічого, гарненько стоїть, ще буде квітувати квіточка. Посадила я його більш з сонячної сторони. І вже запитували у фейсбук-групі, Чи можна на сонячній стороні садити? Я перед тим, як висадити, я подивилася, перечитала, от, і, значить, така інформація, що бажано, звісно, для нього на півтінь, але е, можна садити і на сонячній ділянці, е, за умови, що буде регулярний полив. Тому так, я собі його посадила е, тут, де ще у мене мало чого є. От тут біля нього буде тільки ось кущик нарцис, на ту сторону. Он там трішки є мускарі, там далі гвоздичка. От, і все, ще побачу, що тут. А оте все далі, це потрібно буде ще просапувати. Просапувати ще боюсь. Взагалі лізти можна було б уже, але бачите як, у мене, <laughs> у мене так тут все на, на розповсюджувано, що я боюся, щоб десь щось не, не підрубала. Тому просапувати буду уже пізніше. Зате поки я візьмусь просапувати, то в мене тут оці кури і цесарки таку прополку роблять, що ну.
Дивись, як попримерзали твої квітки, ти бачила?
Ну то що зробиш? Нічого.
Як що зробиш? Треба було накривати. Ти ж квітканута.
Одійдуть. Чогось так з самого ранку захотілося жареної картоплі. Ой, вибачте, не жареної. Правильно говорити, смаженої. А то вже раз я так написала, сказала, а мені зауваження прилетіло. Тому так, люди роблять зауваження, потрібно буде виправлятися. Смаженої картоплі вона мені чогось запахла. Тим більше, що е, принесли зранку молоко, ми молоко купуємо. двадцять, двадцять гривень за літр платимо і купуємо. Сьогодні якраз був такий день, що нам молоко принесли. Тому так, зараз дітей побудить аромат смаженої картоплі. Вчорашній борщ на те і є вчорашній, щоб ним цуцька погодувати. Пончик, пончик, поня, поня смачно. Ай, навіть і не дивиться. Значить, смачно. Рембо он теж привів, привів частинку невеличку свого стада, щоб поїли десь, бачу. Деякі ще у садку бродять, качки теж порозходилися. А ви що тут усі в дверях? Принести вам їсти? Принести? Що скажеш? <laughs> Півничок. Принести? Принесу вам сьогодні смаколиків. Зелені принесу. М-м, справжня, прямо картопелька фрі вийшла.
Да.
Вся родина за столом зібралася нині. Випив красунчик. Випив? Випив. Підеш пастися? Випити давай, Юра, так? Підеш? Підеш пастися, напевно, що. Ні, не хочеш? Не хочеш? А що ти моркву хочеш, да? <laughs> Банячки свиням набираюся.
Оце покажи, як ти вчора варила, що все попригорало. А Юркові вишкрібай.
Нічого страшного. Ви бачите, в тебе кельма є.
Я неї не вмію робити.
Все можна нести один.
Кого ні? Ну постій, по... розкажи мені, по...
Посварись, да, постій, посварись.
по чому в Одесі рубероїд. Ніхто не знає. Отаке сільське життя. Ай, жінка гарно. Чи працює, чи стоїть.
Да, романтика сільського життя. Думаю, картопля не жарена, а смажена правильно. Правильно, не стірка, а прання он зараз буду йти. Зато какашки, в яких довбемося все життя, какашками так і остаються. Ой. І що зробиш? А толку?
Як толку?
Ну, такого толку.
А щоб ту картоплю сосмажити, як ти кажеш, то треба їй дати удобритися.
Да.
Да.
Ой, може і так.
Давай, давай, працюй, я хоч посиджу, понаблюдаю. Давай так, нагнулася, давай.
Тож працюю. Ти подивися, то добре, що вони їдять, бо вони вже й мене з'їли тут.
А чого ти чобіт не вдіваєш?
Що?
Чоботів не вдіваєш?
Не хочу я чоботи вдягати в них в ноги парку.
Коротше, давай, працюй. Віктор, ну отак, з одної клітки в другу, може ще з двох кліток.
Якби ти був хазяїн, то в мене ще б не дві було, в мене ще б чотири таких було.
Того.
Клітки свиньми.
А хто з ними порав би?
Вікторівна?
Це ти ось до раз на камеру зараз тільки відключив і пішла звідси.
З возиком, а ти взаді.
Ну це чуєш, то це я спеціально буду камеру не відключати, щоб ти її тягнула, а не я.
Да.
Да.
Добре.
Вікторівна. А ну. Вікторівна, давай трошки обороти. Давай, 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 давай. Я вірю в тебе, і це яко. Це крепкі жінки в селі. А як гарно тако ззаді йти, дивитися, як жінка працює. Чоловіки, шукайте жінок в селі. Дивіться, ну.
<laughs> Що махаєш, давай скоріш, тебе догнати не можна. Не буду тебе доганяти. Отак. Поворот направо. Там знизу такий рычажок є, включай, піднімай. Опа. Все, дивіться. Гідравліка працює, як не може бути. Все. Що?
Юра,
Я знаю, що я Юра.
тікай з города.
Я вже Юра двадцять...
Тікай з города, бо я тебе зразу достану.
Я вже Юра двадцять вісім років.
Бери возика.
<laughs> Пішли звідси. <laughs> Чуєте, кінь стоїть, а вона волочить возика.
От питання в мене, чого кінь стоїть?
Бо він пасеться, а ти якщо пастися не хочеш, то давай волочи возика.
Добре.
Куди пішла?
Що ти хочеш?
Возика забрала.
Хай там стоїть.
Кому, чуєте, кому треба возика? Продається. Недорого.
На двох колесах.
сімсот баксів, сів і поїхав. Ну ця в комплекті з возиком не продається. <laughs> Цей комплект остається коло мене.
Пішли підстеляти. Бо ще стірку треба закласти. Фу, прання. Ой, треба йти підстеляти, але ще йдемо обоє до Архипушка. Трішки хоч відхекатись, тоді буду підстеляти. Що він тебе? Орел? А ну.
Пішли. Все, піддається в мене тренування. Ай, ти, чудик. Ай, ти. Ай, пішли. Пішли. Ти поняла? Ще буде мене верхи возити?
Да?
Іди, іди. Добре. Як грива нього.
<laughs> Вже встомився.
Давай обратно, давай цю. Цю, давай.
Йди. Іди, погано.
<laughs> Архипушка, балабечка.
Пішли. Пішли до Наташі. Ідемо, йди, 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 йди.
Ну йди, йди, ще я помазохаю, іди. <laughs> Не хочу.
Гратись хоче. <coughs> Треба його почухати.
Пішли, нема коли гратися. Зараз повинні в зубах носити, правда?
Що це вони в тебе такі ході?
Гарні, гарні.
Ходу, дивись, одну доску, що з неї їсти?
Добре, добре.
Ні шашлика, нічого.
Вони мамами будуть, їх не можна обгодовувати.
Це холодець хіба що.
Я йому кажу, немає коли гратися. Він прийшов ще з Петриком погратися. <laughs> Що ти його зробив?
Що це? Що це таке?
Фазаненятко. Пересадила її сюди, бо не знаю, хто яйця розкльовує.
А тут що літає?
Юра, а ти бачив, який тут голуб з'явився?
Де?
<laughs> Біля голубів.
То? О- Орловський.
Да, диви. Орловський голуб.
Да.
А.
О- О- Орловський.
Пересадила її сюди, щоб переквоктала. Ну вона ж на качку лізе. Ні, кроликам ще не давала. Давай. Курку посадила сюди. Курочку, вона сіла, а ну-ка, отак. Аба. О. О, так, так, так. О-ко-ко-ко-ко-ко. Мені треба, щоб ти переквоктала. Кохи не знаю, що робиться. <laughs> Що вони там? Жують?
Голубляться.
Голубляться.
Да. Вуркуються.
Пара.
Да. Грицько. Ай, Грицько, Гришка. А.
Гриціана, пара Гриціана Таврического.
Не бояться. Це...
То добре.
Ото я вже розведу королі. Ото буде бо. Взагалі-то я їх приніс, ви сказали, годувати буде, хоч раз хтось їсти дав їм.
Я час від часу годую.
Це ти тобі приснилося? Я щось не можу в'їхати. Чи що?
Я давала вчора.
Я вчора давав.
Я вчора давала.
Але що ти можеш на камеру плести і плести, а насправді? Це ж Юрко давав їм їсти насправді.
Ну, хай буде Юрко, Юрко.
О, Марічка каву несе, пішли поп'ємо.
Марго.
Так, прання почалося. О, навчилася казати прання. Займе зараз у мене годинки дві, це точно. А чоловіка відправила робити дещо інше. О, качки всідаються. Бачу, що дзьобики ховають, то ще, напевно, що не дуже буде швидко тепло. Але нічого, дочекаємося. Кажу до нього, починай нарешті вже якусь цю обору робити, чи що? Бо там потім городи і теж не буде коли. То це розвозить стовпчики позакопувати. Ну, якщо сьогодні стовпчики закопає, то то означає, буде початок. Ну, ось такий у нас сьогодні ранок суботній. Звичайний сільський, <laughs> з романтикою.
Як у молодого на весіллі.
Да, точно. Отак і живемо. Я не раз кажу, ми б жили б і робили помаленьку, нам би тільки миру. Тому вам миру, всього найкращого. До зустрічі!